Це населений пункт Новомихайлівка, він нижче Мар'їнки, південніше Мар'їнки, якщо бути правильнішому географічному висловлюванні. Отже, Новомихайлівка – це у нас ось тут. Приблизно виглядає десь як і Авдіївка в напівоточенні з усіх трьох боків. Окупанти тиснуть, проте, до речі, навіть і минулої доби от на Діпстейті змінилися параметри карти, де ми можемо побачити, що низка успішних контратак наших бійців відбулася і було відкинуто окупантів з так званого району Ферм на півдні Новомихайлівки. А тим не менш, тут тривають уже доволі, доволі довго виснажливі бої. До речі, мало хто знає, я нагадаю, що бої тут в районі Новомихайлівки стартували фактично паралельно із Авдіївським напрямком. От там перші такі величезні штурми десятого жовтня, а на Новомихайлівці, я так підозрюю, що це був відволікаючий, спочатку розглядався удар, дев'ятого жовтня відбувся, напередодні. І бої там тривають досі, і цього населеного пункту не можуть взяти окупанти. Яка його роль, яке його значення у контексті ведення бойових дій на цій ділянці фронту і чому так заповзято і люто окупанти тиснуть на Новомихайлівку?
Ну, оскільки е, загально е, тут е, росіяни мають таке собі, як вони собі це бачать, вікно можливостей по розширенню е, плацдарму, особливо після того, як було е, Мар'їнку е, захоплено, і то не повністю, а Новомихайлівка є перспективною в просуванні е, в якому напрямку? На захід. Це від Вугледару до фактично Курахово. Ось цей, ось саме цей плацдарм, назвемо його так, для них зараз є пріоритетним. І Новомихайлівка, вона відкриває шлях далі на Константинівку і надалі вздовж загального напрямку до Успенівки. Це дозволить росіянам фактично просуватися і далі на захід, на південь від Мар'їнки, особливо після того, як вони більшість Мар'їнки зараз, ну, умовно кажучи, контролюють, вони будуть намагатися і просуватися південніше, щоб закрити Новомихайлівку. Це загальна їх концепція зараз просування. Новомихайлівка, Вугледар, Курахове. На Курахове ресурсу не вистачає, на Вугледар ресурс зараз готується. Новомихайлівка, вони ніяк не можуть впоратись е, до кінця, е, тому що, ну, все ж таки Новомихайлівка – це досить е, серйозний також наш укріпрайон, і не дивлячись на те, що е, там досить загрозлива ситуація, але вирішити її вони тим ресурсом, який в них зараз зосереджено, однією з найбільших груп військ, загально по всьому плацдарму, також не можуть. І також дуже важливий момент. Вугледар і безпосередньо Новомихайлівка. Це, це е, локації, які дозволяють Силам оборони України в цьому районі тримати під вогневим контролем дуже важливу для росіян залізницю зі сходу на південь. Вона прострілюється, вони не можуть відновити сполучення, а саме сухопутне, цією залізницею, допоки в нас є вогневий над нею контроль. Отже, для них вкрай важливо саме ця локація від Вугледару до Новомихайлівки, її закрити це питання і змусити нас відійти. Таким чином вони отримують сухопутний коридор залізничний саме на південь.
А ви сказали щойно таку цікаву фразу, хоча в ній, ну, якби мало цікаво, мало приємного, що зараз готується ресурс для Вугледару. Знаєте, хочеться сказати з цього місця трішки подетальніше, якщо можна.
О, так, росіяни зараз накопичують ресурс для того, щоб розпочати чергову хвилю наступу на Вугледар. Були побоювання, що вони можуть це розпочати під Новий рік, але вони цього не зробили. Вони все ж таки намагаються зараз повноцінно сформувати усі підрозділи, усі можливості для того, щоб в них був максимальний ударний ресурс для прориву на Вугледар. Бо в більшості випадків, ми ж пам'ятаємо, це бійня просто була, резанина цих їх колон, які відправлялися саме для захоплення цього містечка. Тому вони накопичують, не можу сказати, ну тут, тут не треба якось недооцінювати. На жаль, вони вирішили йти не по фетіш-датам, на Новий рік на Вугледар. Так, всі вперед з шашкою наголо. Ні, вони якраз формують повноцінно, не те, що повноцінні батальйонно-тактичні групи, такої можливості в них повноцінно сформувати нема, відсутність вона все ж таки зберігається, таких можливостей, але ресурс накопичують.
До речі, от таке запитання з приводу, ми згадуємо минулорічні штурми Вугледара. От, напевно, Вугледар і Бахмут – це були найбільші битви минулої зими. Зараз маємо вже низку таких боїв. Це Новомихайлівка, це Авдіївка, це Синьківка, а це от на черзі Вугледар, те, що ви кажете. Наш глядач Назар пише, чому Росія вже другу зиму йде в серйозний напад? Взимку минулої зими він ще, ага, згадує, це був Соледар, Бахмут, тепер вони йдуть на Авдіївку, а ми розглядаємо наступ тільки літом.
Тому що взимку в більшості випадків через погодні умови збільшується кількість втрат у наступі. Взимку переважно треба вести оборонного типу дії або обмежені наступальні контратакуючі, обмежені саме контратаки. Взимку ми бачимо, що в залежності від погодних умов, ну, розпутиться. По деяким локаціям взагалі проїхати неможливо на важкій броньованій техніці. Навіть е, така техніка, як мотолига М Т Л Б, е, яка є найкращою по е, своїм е, можливостям е, долати е, бездоріжжя, одна з найкращих, до речі, один з найкращих транспортів в своєму класі. Навіть не завжди вони з нашими ґрунтами та з нашими ландшафтами вони можуть впоратися. І тому це перший момент. Другий момент – це якщо дуже низькі температури, там мінус п'ятнадцять, мінус двадцять, то безумовно ресурс, людський ресурс організму в наступі, коли е, доводиться вести бойові дії, він значно більш обмежений. Тому той, хто наступає, навіть фізично виснажується на, швидше. І він стає більш е, вразливим. Е, він не такий мобільний, назвемо це так, по-перше, через, знову ж таки, велику кількість спорядження та одягу. І, звісно ж, виснаження організму. Тобто там є багато ось таких моментів фізіологічних, інших, тактичних, які і вказують на те, що а, наступ в зимовий період, він закінчується підвищенням втрат. А, до речі, а, що а, відбувалося в жовтні, листопаді та грудні двадцять третього року? Росіяни, коли розпочали свої наступальні дії, вони демонстрували високий рівень втрат, найвеличезніший, тобто рекордні показники. З іншого боку, що ми бачили в двадцять другому році, коли вони також активно наступали, і тоді, коли в них було більше техніки та штатної комплектації, втрати не були такі високі. Навіть біля Соледару та біля Бахмуту. Так, тоді вони били рекорди двадцять другого року, але все одно більш-менш воно було помірно, тому що була компенсація за рахунок механізованої компоненти. Зараз в них механізована компонента, вона відстає від показників минулого року, і переважно всі наступальні дії саме ведуться піхотною компонентою. І це все впливає безпосередньо на втрати.
Знаєте, в мене виникла така думка, от проаналізувавши майже два роки повномасштабного вторгнення, що, звісно, там, напевно, цього навчають в військових вишах, де я не вчився так глибоко, широко, як це роблять наші генерали, військові офіцери. А, ясно, що є фазовість війни, І виглядає так, що в цій нинішній війні фазовість складає приблизно один рік. Ну, от я висловлю думку, припущення, от ви скажете, чи погоджуєтеся з нею. А, тому що росіяни почали наступ взимку, і от від того періоду, коли вони зазнали великої поразки, їм потрібно знову рік для того, щоб відновитися. Це приблизно там три місяці на мобілізацію, потім до півроку для того, щоб цих мобілізованих довести до пуття, і ще там два місяці для того, щоб от доставити все необхідне до фронту, паралельно, звісно, там відновлюючи техніку, ремонтуючи, виробляючи щось нове, поповнюючи боєзапаси, шукаючи їх десь на стороні. І от за цей рік виходить доставити все це на фронт. В принципі, в Україні так само. І у нас виходить, що е, цей період теж складається рік, коли минуло, е, двадцять другому році був о, період літо-осінь наступальний, потім двадцять третій рік такий самий, ну і не знаю, чи на двадцять четвертий такий самий сценарій може бути.
Можливо. Цілком можливо. Фазовість, те, про що ви кажете, воно не завжди залежить саме від таких факторів. Наприклад, відновлення людського ресурсу в підрозділах. Ну от ми говорили багато про Куп'янськ, про Синьківку. Біля Синьківки нещодавно було захоплено в полон одного з цих їх чмобіків, який два тижні тому мобілізувався. От. Підготовка. Ви говорите півроку, півроку – ні. Підготовка три місяці базова, не півроку. Для росіян два тижні, місяць. Ну, різні є показники. Когось одразу відправляють, когось як. Тобто все залежить від таких факторів. Якщо вони хочуть підготувати якісь більш-менш боєздатні підрозділи, так вони базово їм підготовку нададуть три місяці. Але переважно ні. Набагато менше цей період. Я не кажу, що вони всі там два тижні, ні. Це є такі випадки. Але місяць, півтора місяці і достатньо. Тому і вони дуже швидко можуть компенсувати свої втрати. Бо показники їх мобілізації, вони як були, так і залишились в межах двадцяти-двадцяти п'яти тисяч на місяць. При цьому втрати значно більші. Як їм вдається так компенсувати ці втрати? При цьому і нарощуючи угруповання? А тому, що вони не витрачають багато часу саме на підготовку. Вони не витрачають багато часу на штатну комплектацію підрозділів. В них усі підрозділи недоукомплектовані, те, про що я постійно говорив. І буду продовжувати говорити, тому що ця ситуація він в них не зміниться. Вони відправляють те, що є, якомога швидше, швидше, більше, більше, і якість зовсім інша, відповідно. Тому для них фазовість, вона трошки інша. Для нас фазовість, вона залежить е, не тільки від е, природних умов, так, е, пори року, а вона залежить ще й від наших міжнародних партнерів.
які е, повинні е, передавати, представляти ту чи іншу номенклатуру озброєння. А можуть і не представляти. Тобто є різні ось такі моменти, які впливають на те, як для е, кожної армії, кожного підрозділу, кожного якоїсь, е, ну, скажімо так, рід військ, так, е, для них є своя специфічна фазовість. Так само, як, до речі, і для флоту, е, для повітряних сил, для них зовсім інші строки, зовсім інші е, ось такі моменти. Тому, як на мене, ми відрізняємось від росіян по багатьом показникам. Росіяни, на жаль, можуть на сьогодні значно швидше компенсувати свої втрати. Не якісніше, але швидше, набагато швидше. З іншого боку, вони несуть втрати значно більше, ніж ми, і їм доводиться, як тому уроборосу, занурюватись в це замкнуте коло, коли їх якість буде тільки погіршуватись, по комплектації, наприклад, хоча і загальна кількість буде збільшуватись.